Друзі, вітаю! Е, Спробуємо зараз зняти в режимі реального часу, скільки знадобиться часу мені для того, щоб повністю зняти карту машина Tesla. Е, яка це третя модель. Модель третя. Це передня карта. Скільки знадобиться часу, щоб її зняти. Отже, приступимо. Наскільки я знаю, це знімається вверх. Цікаво, не видно, чи верх, чи на себе. Наскільки я знаю, у Тесли вверх все знімається таке. Легенько. Все, от ми її зняли. Так, все на місці. Показую все чітко, нічого навіть не потягнули. Отже, куточок, в якому знаходиться високочастотний динамік, знімається вверх. До речі, не, нормально знімається. Так, далі знімаємо. Йдемо. Тепер, мабуть, найскладніше. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо зірочки. тридцятий номер, да? Т, як воно там називається? Т Х тридцять. Такі зірочки, тридцятий номер. Так, ось. Коробочка. Ще. Тут знизу. Так, далі повинен тут бути.
Угу. Знімаємо. Зараз я інструмент візьму. Так, це звичайний ніж, обклеєний малярним скотчем. Я його використовую для таких робіт. Так, бачимо, чудово. Для таких робіт інструменти, що треба. Ніде нічого не залишило. І тут такий самий винтик. Винтик, шунтик. Це було найлегше. Тепер складніше відщолкнути цю карту на себе. Вона перевіряємо. Нема. Тут є плафончик, але під ним нічого нема. Нема, нема, все. Все, все інше не защолка. Защолки повинні зніматися чітко на себе з великим зусиллям. Це така особливість цієї моделі автомобіля. Це просто декілька шарів малярного скотчу. Як же без нього, да? Так, а далі нам допоможе такий зйомничок. Сподіваюсь, що так він дуже допоможе. Ого. Не йде. Більше зусилля вже можна щось зламати. О! Є різниця, чим ближче ми зусилля даємо до пістонів, тим легше їх відщолкувати. Тому так.
Все, далі повинно вже легше йти. Угу. Блін, значне зусилля. А, є. Це дуже сильно. Так, все. Потім трохи вверх. Ну, це було. Так, от ми і відщолкнули. Тепер залишилось цю знімемо. Ну, до речі, я бачу, вже знімалось начебто. Неважливо. Так, що ми тут бачимо? Тросик. Угу, тросик, може там защолка, треба подивитися, не видно. Значить. Так, тросик знявся. Тепер провод з плафончика нижнього. І оці провода. Тут такі защолки невеличкі ось. Ось защолочка. Треба під неї підставити і отак вона знімається легенько. Так, що тут ще залишилось? О.
Такий інструмент допоможе нам. Тут провода на кліпсах. Жгут провода. Воно так, так, назва, так звана йолочка. Ось. Защёлки. Чуть не надавив. Треба контролювати, да, щоб не попасти в динамік. Так. Так. Зачем так провода сильно крепить, мне тоже непонятно. Ну, в общем, карта снята. Фу. Ось карта. Вот так знімається карта. Автомобіль Tesla.